Не знали, що так її любимо, все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо.
Ми не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами.
З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими.
Знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за містом, селом, кожне селище ми благатимемо слізно Господа.
Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихою згубою і кров проллється бурхливими ріками.
Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована.
Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася. Взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася.
Ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо. Ми пишаємось Україною.
Господь, уквічай перемогою нашу неньку тобою даровану, в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і добробутом.
Ми за неї тобі, Боже, дякуєм, благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом, якорем. За країну молитви приносимо.
Серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами.
Україну найменші учні Чорноморського ліцею номер 6.
Є у сонця небо синє і гнездечко у пташини. А у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Україна. Рідний край. Рідне поле. Зелен гай. Рідне місто. Рідна хата. Рідне небо. Рідна мати.
Рідні діти, рідні люди, хай завжди вам мирно буде!